На місці, де колись росли дерева, сьогодні зібрався мітинг. Група активістів вирішила висадити кілька молодих дерев у сквері біля могили Михайла Богомолова і тим самим висловити протест проти вирубки старих тополь і нібито облаштування тут автостоянки.
Ми е, хотіли привернути увагу, скажімо, населення, людей, і е, щоб зелені зони залишалися зеленими зонами. В будь-якому випадку, і ще я хотів сказати, що от ми тут розробили новий е, герб е, міста Рівного. Е, Він, е, от, можливо, не хотілося б, щоб е, цей герб став от дійсністю.
Жителі мікрорайону вирубкою старих дерев навпаки задоволені, адже раніше, кажуть, тут був швидше собачий туалет, аніж сквер, у якому з дітьми гуляти було нереально.
Хай цілують руки тим людям, що це все старе позрізали і що зроблять хоч гарно, красиво.
На акцію приїхали і представники міської влади. Переконують, дерева зрізали лише для того, аби дати скверу друге дихання. Проект облаштування нової рекреаційної зони вже готовий, і про стоянку у ньому немає жодного слова.
Міський голова особисто опікується тим, які дерева тут і кущі висадити, пропонує. Вони будуть всі втілені в даному проєкті побажання і міського голови, і мешканців. Ми будемо прислухатися, ми будемо залучати громадськість і людей, які проживають в даному районі, для того, щоб вони запропонували, де які доріжки зробити, як правильно.
Висадити нові дерева представники влади активістам заборонили, оскільки вони не мали на це жодного дозволу. А саму акцію чиновники назвали політичною.
Реконструкція сквера почалася вже місяць по тому, а акція проводиться саме напередодні виборів, через те, що мені дуже прикро, що так довго люди реагують.
Нових дерев організатори акції таки не посадили. На згадку про себе залишили лише надписи на асфальті та наклейки на пеньках. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».